Шановні друзі, пропоную вам на продаж ось таку жимолость шапкова. Називається шапкова жимолость. Ось такі кущики. Хто бажає, будь ласка, у мене є в різних місцях розсаджені. Зараз ще покажу. Ось такі от кущики. Хто бажає, будь ласка, також пишіть мені. Пишіть тут під відео, переходьте по ссылці, я залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте на телеграм-канал, там пишіть, там я залишила також фото цієї жимолості шапкової, як вона виглядає. Ну і в телеграм-каналі, звісно, там буде зручніше спілкуватися по поводу тих рослин, які ви хочете купити. Там буде зручніше. Тож, будь ласочка, заходьте туди і там поспілкуємось. Ну і ось так виглядають вже більші кущики. Це вже в мене на клумбі. Так, трошечки вон гілочки пообмерзали, але це не страшно. Це зверху там кілька гілочок обмерзло, а внизу все зелене. Ось і зараз починається, розвесняється, як то каже, і все це заросте, наросте. Воно дуже гарно, ця жимолость наростає, дуже швидко росте. Ну, гарна окраса для саду. Я її також дуже полюбляю. Можна сказати, це моя любов теж. Так що, хто бажає, будь ласка, звертайтесь, пишіть.